Кіт каже.
А ну-ка, а ну-ка, стопе, погодь. П- П- Петя. Петр Алевтинович. Мій сусід згори. Ех, Влад яма недороблений. Воно бігає, стрибає. Майстер чечотки, блін. Дав Бог сусід. Та ну не будемо про погане, бо я зранку вже намекалась. Оце вірно. Заварила собі лате на септефрілі, пішла, прогулялась, назбирала квіти на цвинтарі. Квіти на що? О! На цвинтарі. От так це погана примета. По-перше, приклад. А по-друге, я тобі зараз хребта вирву. Так ви ж віруюча, в церкву ходите. Ну, хо-хо, церкву то по неділям, а зараз на що? Вівторок, розумієш? А поки боженько не бачить, я можу тобі щось зламати. Та шуткую я. <laughs> Ти не трясись ти, а. Ви знаєте, чому я прийшов? Голубчик мій, ну, конечно, знаю. Як завжди, грошей хочеш. Сорок гривень позавчора брав мене. Казав, у вівторок віддаш. Вівторок настав. Де гроші? Тамара, Тамара, ну та де ж я візьму таку суму? Любиш борг брати, люби і почку віддавати. Ну, ну, ну невже немає якогось виходу? М, ну он, он телек нещодавно собі купила, ну на кухню серіальчики дивитись. Плазма нова на ринку, а щось не працює. Якщо полагодиш, все тобі прощу. Ну а якщо не зможеш полагодити мені, то вже будеш винен не сорок гривень, а десь п'ятдесят. Чи може чи шістдесят п'ять і більше. Так, ладно, щось з тобою сюсюкаюсь. Перейдемо до справи, ну відчиняй рота. Коронок золотих нема, очі зараз не цінуються на ринку, вуха якісь дивні. О боже, а що це в нас? Та це ж скарб. Ці руки точно не копали картоплю на городі. М-м-м. Сто відсотків вони навіть колорадів назбирали. Я права? Калашу? Не кажи мені, що ти на Україні на рамі не катався. Та я ж городський. Не було в тебе дитинства. Ох. Так. Я вирішила. Збирайся, їдемо на дачу. Буду показувати тобі, що таке справжнє життя. Аж креків кидав в озеро. Та не доводилось. О, сонечко, да ти ж навіть не жив толком. А що в тебе з дівчиною? Є кубіта? Та де там? Та я так і думала, бо обличчям ти, конечно, не вийшов. Так а як їхати будемо? На, на таксі? А тепер слухай мене уважно. Ніхто ніколи не їздить на таксі, всі їздять на пазіки.
Такий обриганий великий вонючий пазік. Всі з козами, з курами. В тому та й весь сенс. В тому кайф. Розумієш, дитятко моє? Але чому? Бо так прийнято. Дача то не веселощі. Ти там маєш страждать на постійній основі. Збирати насіння, копати, жуків, все що завгодно, але тільки не веселитися. Для тебе в мене є якраз подарунок. дванадцять соток некопаної картоплі. Ти, лопата, сонце шмалить, кайф. Це зробить з тебе справжнього чоловіка. Любчика на канал підписан? Та ні. Так давай хуткіше підписуйся і став лайк. Бо після дачі тобі вже буде не до того.